Обухів. Там ситуація тільки починає загострюватись. О чотирнадцятій в Обухові опозиція розпочала мітинг. Під місцевою райдержадміністрацією збирались люди. Там триває засідання О В К дев'яносто четвертого округу. Паралельний підрахунок показав, що кандидат від об'єднаної опозиції Віктор Романюк перемагає владного кандидата Тетяну Засуху. Відрив в десять тисяч голосів. Але по двадцяти восьми дільницях, де влада програла, Засуха подала судові позови через я, ніби як порушення. Таким чином запущена схема визнання виборів недійсними саме на тих дільницях, де є істотна перевага опозиції. Суд розглянув всі двадцять вісім скарг і став на бік кандидата, здогадайтесь самі, від влади. Останню інформацію нам може повідомити Олена Зоріна. Олено, вітаю. Яка ситуація зараз? Чи закінчився мітинг, чи люди планують стояти до ночі? Розповідайте, прошу.
Доброго вечора, Віталію. Під стінами Обухівської райдержадміністрації, вона ж будівля, де засідає дев'яносто четвертий окружком, з'явилися близько десяти наметів. Мітинг наразі продовжується. Тут зібралися прихильники опозиції. Люди протестують проти е, фальсифікації виборів. Це головна їхня вимога. Е, Головні конкуренти на цьому окрузі, я ж лише нагадаю, це регіоналка Тетяна Засуха і кандидат від об'єднаної опозиції Віктор Романюк. Він, за даними Ц В К, наразі є лідером перегонів. А паралельно з цим всередині окружкому продовжується перерахунок голосів на окремих дільницях, де зафіксували, власне, технічні порушення. Це неправильно заповнені протоколи або пошкодження коробок, де зберігалися бюлетені. А разом з тим в столиці йде засідання Київського апеляційного адмінсуду, куди звернулася кандидатка Засуха.
Шановне товариство, бачите, я дуже приємно, коли люди об'єднані однією ідеєю, благородною ідеєю, як вони носять один до одного, як вони не свої власні інтереси, не інтереси держави і великий дух України тут відстоюють.
Вона оскаржує те, що на деякі дільниці, їх двадцять вісім, не допустили а, спостерігачів від партії регіонів. А відтак, як поділилися з нами членами окружкому, після цих рішень суду а, окружком ухвалюватиме рішення щодо перерахунку голосів на цих дільницях або, можливо, не визна...
Нічого не змогло е, розбещити нас, зробити грошолюбами, щоб ми, щоб у нас більше було власних зелених чи інших купюр.
не зарахунку голосів на цих дільницях. А, поруч зі мною знаходиться співорганізатор акції протесту. А, власне, ми в нього запитаємо, це Владлен Сергієнко, і ми в нього запитаємо, які ж подальші дії, Владлене.
Ну, якщо Київський апеляційний адміністративний суд знехтує результатами волевиявлення мешканців округу, а це більше аніж сорок тисяч виборців, які проголосували за Віктора Романюка, нам не залишиться нічого іншого, як розмістити тут наметове містечко, розмістити тут польову кухню і стояти тут до тих пір, допоки Центральна виборча комісія не визнає дійсних результатів волевиявлення в окрузі номер дев'яносто чотири.
А ми стоїмо за те, щоб у нашої держави було майбутнє, щоб був, була нова дорога.
Згідно Даних Ц В К зараз Віктор Миколаївич Романюк перемагає Тетяну Володимирівну Засуху з відривом у вісім тисяч чотириста голосів. Власне, ці результати на сайті ви можете побачити протягом останніх трьох, трьох діб.
Люди на ніч тут будуть залишатися?
Звичайно, звичайно, люди будуть залишатися тут на ніч.
Дякую, Владлене. Я ж лише додам, що будівлю посилено охороняють спецпризначенці «Беркут» та правоохоронці. Всередину пускають лише за посвідченнями, їх перевіряють на кожному поверсі. Поки що тут все спокійно. Віталію.
Дякую, Олена Зоріна. В Обухові там люди збираються лишатись на ніч, і якщо щось піде позапланово, в принципі, ладні відстоювати свої позиції і на своєму місцевому Обухівському майдані.